Друзі, привіт! Я тільки-тільки закінчив свій дводенний велопохід і думаю, що вам буде цікаво подивитися, що я беру з собою з речей на 2-3 дні походу. Змінюємо ракурс. Перше, що в мене на голові, це шолом. Окуляри, рукавички. Так, і давайте перейдемо до сумок, подивимося, що я вожу всередині. Позаду в мене дві Ortlieb по 20 літрів. Класичні кофри для велотуризму. Але давайте почнемо з передньої сумки. Тут в мене попереду вожу з собою газовий балон від собак та інших агресивних савців. І заглянемо всередину. Тут в мене захист від сонця, крем, кабель для зарядки, серветка для протирання окулярів, павербанк. Цього разу я брав з собою на 10 тисяч. Це чохол на шкіряний брукс. Він боїться води, дощу, то я, якщо йде дощ, накриваю його. Курточка від дощу і вітру, спюк малесенька, не буду розгортати, якщо цікаво, скажіть, десь в якомусь відео колись покажу. Вона дуже компактна, тоненька і захищає від вітру і від дощу невеликого, звичайно. Так, поки все сюди викладемо. Якісь залишки від цукерок, які я в дорозі купував, їв. Велокепка брудна вся. Ну і в принципі все. Так, по світлу в мене була комплект Lezyne. Фара, максимальна яскравість її 400 люмен. Дуже мені подобається, вона заряджається від USB. І також мигалка задня, також Lezyne, вони в комплекті йшли. Теж від USB заряджається. Дві фляги по 750 мл. Цього разу я в обидві наливав воду. По дорозі поповнював водяний запас, купував Кока-Колу один раз, купував поляну квасову. В ній солів багато, то я стараюсь щось таке пити, а не звичайну воду. Велокомп в мене Sigma, звичайний, безпровідний. Так, ну і перейдемо до сумок. Саме цікаве тут.
Будемо помаленьку відкривати кожну з них і дивитися, що там всередині. Я вирішив саме зараз записувати це, коли я тільки-тільки приїхав і все так, як воно є. Все в пилюці, тільки з дороги. Тому тут нічого гарненько навмисне, показово не розкладено. Тут все, як я <laughs> поскидав в останній день. Тут типу кроксів тапки такі, я завжди їх беру, бо комфорт на стоянці мені дуже подобається, я можу вдягати і ноги відпочивають. Я завжди беру і в піші походи, і в велосипедні, в будь-які тапки це must have. Це мій мішок з їжею. Колись в мене був такий китайський гермомішок, ну він такий сумнівної якості. Я попросив, в мене мама шиє трошки, попросив її один з таких мішків, він був аж на 40 літрів, перешити в такий невеличкий, він затягується. І тепер це в мене мішок для зберігання харчування в поході. Пізніше ми зараз розберемо, що там залишилось. Покажу, що я брав. Гермомішок Sea to Summit. В цьому гермомішку, так, наскільки він? На 4 літри. Я зазвичай тут вожу одяг. Цього разу в мене максимально мало одягу, тому що спеку передавали 30 градусів, і я просто практично нічого не брав з одягу. Штани, які я провозив з собою, так жодного разу і не вдягнув. Я їх брав скоріше для того, щоб біля багаття десь сидіти вечірком і від комарів спасатися. Ну і зараз більше нічого тут немає. Ще тут лежала друга пара шкарпеток, яку я вже одів на себе і десь там брудні лежать. І футболка, яку я брав для сну. Цього разу я теж не брав термобілизну, бо знав, що буде спекотно, і взяв просто футболку чистеньку для того, щоб було приємно спати. З Китаю дуже мені цей сподобався надувний каремат. Light Tour. Не знаю, не буду розпаковувати, певно, багато часу займе. Ось так він виглядає. Одна сторона зелена, друга срібляста. Це просто надувний. Він не важкий. В титрах напишу, скільки важить, по-моєму, десь 400, 440. І компактний, дуже мені подобається. Бо в мене ще є один терморест, теж той самонадувний, це просто надувний, а той самонадувний. То він десь такий, ну, ось такий великий, десь, може, як три цих.
Цей більш компактний. І мені <clears throat> в такі покатухи дуже подобається його брати з собою. Зараз це практично мій основний каремат. Так, знову гермомішок Sea to Summit. 8 літрів. Сюди я складаю свій спальник. Спальник цей дуже компактний. Це Rockfront Summer 350. Він легенький, важить всього 800 грамів без чохла. І це пуховий спальник. Він зжимається ще більше. Зараз він вже трошки розпустився тут. Теж не хочу я зараз його діставати, показувати. Якщо комусь цікаво, я, звичайно, десь в наступних відео напишіть просто, і в одному з походів я його розгорну і покажу. Ось він всередині синій, <clears throat> ззовні жовтий, дуже компактно стискається. І ось таким гермомішком його можна стиснути ще більше. Просто притискаєш, випускається повітря, закручуємо, і він зовсім мало місця займає. І то це ще не до кінця я стисну його. За це я його люблю. Компактність і легкість. Ну і це все. Ця сумка пуста. До речі, покажу ще, хто користувався Ortliebами, ну або подібними сумками, знає, що коли їдеш по бездоріжжю, на швидкості особливо, ці сумки підкидує, і воно, ну, просто бум-бум-бум-бум трусить, стукає все по багажнику. Це трошки дратує. Тому я в китайців на Аліекспресі ось такі резиночки купив і додатково затискаю ними сумку. Невеличка резинка з такими крючками. Сумки знімаються дуже легко, просто тянемо, все, вона знята. Вся в пилюці. Ну, я говорив, що я... Обстановка робоча. Так, давайте перейдемо до другої. Цю вже не буду знімати, просто покажу, що всередині. Тут другий тапок і мої брудні шкарпетки. Якісь залишки цукерок. Зараз я чаю собі зварю. Тут гарне місце в лісі. Поп'ю чайку. Поляна квасова була. Сміття вожу з собою.
Це моя футболка, чи залишки від неї. В цій футболці я спав і на другий день вирішив прямо в ній і їхати. Ну, вона вже схожа, ніби з чорта знята. Бо я дуже їхав по пилючних місцях, машини проїжджали і куряву підіймали. Знову Sea to Summit гермомішок. До речі, ось ці мішки, я їх зазвичай беру в походи, коли ходжу з рюкзаком в гори, і там в них є практичний сенс. Тут же в мене Ortlieb ці повністю водозахищені, вони абсолютно не бояться дощу. Але я все одно брав ці мішки. Ну, з метою не захиститися від води, а просто мені зручно сама організація по мішках. Я знаю, що в мене в одному спальник, в другому одяг, в третьому там електроніка і гігієна. От в мене тут, давайте розберемо, Black Diamond ліхтарик, фільтр для води, свейр, чи як він забув. Так, свейр. Ось він, це до нього пляшка. Sea to Summit Airlight Towel. Це малесенький, легесенький рушничок. Дуже класна річ. Сохне блискавично. Мило готельне, маленьке. Це, до речі, десь в Ютубі побачив лайфхак. Це до цього фільтра. Добре, розкажу коротенько. Для того, щоб його промивати. В нього в комплекті є великий такий шприц, десь як він приблизно величиною. Коли ти фільтруєш воду, тобі потім треба трошки води штовхнути назад отим шприцом для того, щоб прочистити сам фільтр. І щоб не возити отой великий шприц, я побачив ось таку штуку люди роблять. Знімається просто кришечка від якогось фейрі там, чи від гали, від чого там, миючого засобу. Зрізається тут сосочок, який відкривається. І просто ось ця відфільтрована вода одягаємо замість шприца, одягаємо сюди, тут різьби однакові, підключаємо його в зворотньому, тиснемо і трошки води пускаємо в зворотньому напрямку. Так він очищується. Ось через оцю маленьку кришечку ми не возимо з собою величезний шприц. Дуже зручно.
Так, ну і три батарейки. Я їх стараюсь, коли вже не користуюся, зберігаю ліхтарик без батарейок всередині. Все, це все, що тут. А, і туалетний папір десь тут був. Я, певно, його просто вже покидав, нічого не складав. Аптечка, я теж її зазвичай тут вожу, це вже просто кинув, бо лінь було мені складати нормально. Тут основні таблетки, які там користуюсь. Маленький тюбик пасти, обрізана щітка для того, щоб вона просто сюди поміщалася. Запасна запальничка, сірники запасні, в сухості тримаю, шматочок спирту, інколи важко розпалити багаття, нитки, голка, ну і пластир. Таке сам найбільш використовуване. Йдемо далі. Моя велоаптечка. До речі, ще забув сказати, тут є ще внутрішня кишенька, в якій зберігається ось такий насос. Дуже маленький, компактний китайський насос. У мене був якийсь хороший насос, але він більший, цей набагато компактніший, вирішив спробувати його з собою возити. Тут в мене латексна камера, ніколи нею не користувався, але теж вирішив спробувати, поки вожу з собою, коли десь доведеться, використаю, розкажу, як вона мені зайшла чи ні. Витискач ланцюга, малесенький <clears throat> мультитул, тряпочка. Ну, колись, може, якщо цікаво, теж напишіть просто, я колись зніму детальний огляд по своїй велоаптечці. <clears throat> Брав з собою флягу на 5 літрів, я завжди її з собою таскаю, вона як відро, така зручна, але цього разу я навіть її не використовував. Ну, бо, в принципі, по дорозі завжди є магазини, можна заїхати, купити пляшку води і не паритись з цим набиранням. От в горах я дуже люблю цю флягу, бо десь біля джерела, недалеко від стоянки, набрав, приніс до намету і ти спокійно користуєшся, там аж 5 літрів. Це в мене така тонесенька кофтинка з Icebreaker, з шерсті меріноса. Вона тепленька, але дуже тонка. Я її брав для того, бо я стартував раненько і було прохолодно. Тому це, в принципі, <laughs> весь теплий одяг, який в мене був в цьому поході.
Дуже спекотно було. Ще в мене є захист від комарів. По-моєму, в цей раз я його навіть не використовував. Якось комарі не сильно дошкуляли цього разу, але зазвичай я його юзаю постійно. Мій намет Naturehike Cloud Up 1. Це одномісний намет. Якщо коротко, то він мені дуже подобається. Є кілька нюансів, що б я хотів змінити. Це я б хотів вхід з боку, щоб був, а не вхід з голови. І я б замінив на якісь кращі блискавки входу. От тоді б він був просто ідеальний. Це під цей намет нижній слой, який можна просто підстелити, для того, бо там дно доволі тонке, для того, щоб можна було не пробити об якісь сучки, гіляки, і там від вологи теж більше захищає. Забув, як називається, вилетіло з голови. Ну, не буду розгортати намет повністю. Хотів просто показати, що в комплекті є ще цей мат. <clears throat> Я його вожу з собою, коли не несу на спині цей намет. Якби я йшов в гори, я б економив вагу, я б просто без нього йшов би. Це як додаткове дно ніби. А зараз на велосипеді, на човні, коли я на байдарці плаваю, то я вожу з собою, щоб вберегти, аби пожив довше мій намет. Що, все? Так. Давайте заглянемо ще в мою харчову корзину. Що в мене тут залишилось, покажу. Це теж з Аліекспресу піджопник складний. Він такий хліпенький, але мені подобається, легенький дуже. Ось цей туалетний папір, який я з собою брав. По кухні в мене ложка Sea to Summit. Це моя улюблена, я вже багато які перепробував, але цю люблю за те, що вона довга. Зручно їсти якісь сушені страви. Ось така невеличка в мене кухня. Це титанова кружка. Всередину я складаю газовий балон на 100 грамів. І такий невеличкий пальничок. Теж різні, я вже спробував в кухні, там і Jetboil в мене є, і пальників було три різних. От зараз зупинився на цьому. Це не самий дорогий сетап, але для мене він найзручніший поки що. Поки користуюсь цим. Ось так складається. Зараз я собі, до речі, розкладу його, бо Зварю чаю. Чи, може, не буду ваш час займати, зроблю це пізніше. Не буду показувати, як це все складається, все класично. Запальничка. Так, що з цього сміття цікавого вам показати? Тут купа залишків. Огірок залишився. Це я в такого роду походи люблю брати якісь овочі свіжі, тому що не на спині нести. Тут в мене залишилось, це я брав 4 пакети цього разу. Навіть всі не з'їв, <laughs> 2 залишилось. Фляжка алкашка. Інколи беру з собою якийсь алкоголь, там або коньяк, або єгермейстер, але зовсім трошки. От цього разу взагалі брав 120 мл коньяку. Ну, залежить від настрою. Інколи не беру зовсім. Інколи можу взяти зовсім трошечки, чисто під настрій. Ковбаса, яку я купував, кава. Так, тут більше нічого не заслуговує на увагу. Якісь там чай, кава, якісь сушені овочі, які я додаю, цукерки брав з собою, зубна нитка, ну, все. Більше нема що показувати. Певно, на цьому все. Закінчую. І на собі в мене так само комплект одягу. Це футболка, шорти. Ось такі я вже десь колись показував. Спюк. Тапки контактні, вони всі в пилюці, бо я ж кажу, я тільки з походу. Тому, друзі, дякую за перегляд. Якщо сподобалось, напишіть про це, просто дайте знати, що мені варто продовжувати і вам це цікаво дивитись. І сподіваюсь, до наступних відео. До зустрічі. Пока!